Раз, два, три! Раз, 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 два, три! Раз, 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 два, три!
Багато ваших хлопців.
Ну, в Легіоні Свободі, тобто ті, хто служить на війні або пройшов АТО, зараз у відпустці є понад тисячі людей. Сьогодні приїхало всі комплектації, навіть поранених.
дев'яносто третя бригада є.
Ми привезли це вперше, ми їх зібрали докупи. Вони звідти вирішили зробити Легіон Свободи. Кожен бачить. Там Байдарі Свободи, що правими
Шановне вояцтво, від імені оргкомітету я, Роман Коваль, щиро вітаю. Отже, завтра о десятій годині ранку збір у Мельниках. Її письменники і публіцисти називали раніше столицею Холодноярської республіки. Ми збираємося біля пам'ятника холодноярським героям. Ми знаємо, що Юрій Горліс-Горський у своїх спогадах «Холодний Яр» сказав, що тільки село Мельники на олтар свободи віддало триста своїх синів і дочок. триста одне тільки село, і це станом тільки на двадцятий рік. Ми проведемо меморіальний мітинг біля пам'ятника героям Холодного Яру і відправимо делегацію. І було б добре, щоб в цій делегації були представники всіх вояцьких формацій і їхні командири. Вони відправляться з мітингу на могилу головного отамана Холодного Яру, а також поруч п'ятнадцять метрів могила закатованих холодноярців, більшовиками закатованих. Їм перед смертю відрізали носи, вуха, виколювали ночі, виколювали очі, відрізали вуха, губи, пекли на вогні. І, і так вони загинули лютою смертю. Там буде відкрита меморіальна дошка з іменами цих убієнних наших славних холодноярських козаків. Після цього, після мітингу ми всі відправимося на берега Гайдамацького ставу, де відбудеться освячення зброї, яке проведе митрополит Черкаський і Чигиринський владика Іоанн. Делегацію іншу ми відправимо в Мотрин монастир, де буде де відроджено могилу сотника Івана Компанійця, про якого писав Юрій Горліс-Горський в спогадах «Холодний Яр». Після цього ми відвідаємо хутір правий сектор. Отже, я оголошую перерву на п'ятдесят хвилин і прошу вас повернутися сюди о тринадцятій годині.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Героям Східного фронту новітньої українсько-московської війни тричі! Слава! Слава! Нашим славетним пращурам! Отаманам повстанцям Холодного Яру тричі!
Я дякую всім організаторам, співорганізаторам, усім тим небайдужим до цих, до проведення даного заходу по вшануванню подій героїв Холодного Яру. Всі ми знаємо часи тисяча дев'ятсот сімнадцятого та тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Ці чотири роки були запеклі бої, сконцентровані максимально в межах холодноярських лісів. Знаємо ряд героїв, таких в першу чергу як Павло Бут, Семен Неживий, Малхіседек Значко Яворський, Максим Залізняк, Василь Чучупак та інші герої даних міст. Шановні гості, шановні жителі Чигиринщини, для мене, як, знаєте, бойове похрещення, це великий захід. Це великий захід. І, можливо, десь трішечки хвилююсь, але я щиро усіх земляків, всіх тих людей, всіх тих патріотів даних подій щиро вітаємо на Чигиринській ж землі. Кожному з нас бажаю міцного козацького здоров'я, добра, благополуччя, мирного неба над головою, Божого благословіння і всього самого-самого доброго. Слава Україні! Дякую!
Трен... Тренувальна евакуація поранених, яких має організувати і провести «Сокіл», ГО «Сокіл». Прошу бути готовими, а за це п'ять хвилин всього, так що не прогавте. Це буде цікаво, буде дим, буде, ну побачите, що буде далі. І за ними одразу п'ять хвилин показовий виступ Волинської молодіжної громадської організації «Школа козацького гарту», отаман Олександр Середюк, доктор філології, до речі.
Григорій Гуртовий, почесний професор Волинського національного університету імені Лесі Українки.
Ой, була в нас ненька мати, запорозька славна Січ. Ей, ви, козаченьки, вітер чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин зняти рути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути. Крута чола наша доля, не вода в ній кров тече, козаку найперша честь, честь, честь. Ей, ви, козаченьки, вітер чистім полі, волю. Ей, ви, козаченьки, спомин зняти рути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути. Спав козак наш у траві, щоб іскрилась Україна на гетьманській булаві, обмочила землю рана із козацького чола, щоб неправда помирала, щоби правдонька жила.